Фестиваль «Металеве серце України» цього року дещо менший за кількістю учасників, але від того не менш видовищний і цікавий, кажуть його організатори. До Рівного показати свою вправність у роботі з металом з'їхалось 65 ковалів. Фестиваль ковальського мистецтва у Рівному вже не перший рік приваблює майстрів не тільки з України, а й з-за кордону. Так, наприклад, у цій палатці для майстер-класів спільно працюють два японця і коваль з Нідерландів. Працюють троє як один, чим і привертають до себе увагу глядачів. У підсумку залізо, за задумом майстрів, має перетворитись на декоративний елемент.
Wine bottle holder.
Декоративна ручка-тримач для винної пляшки чи підставка, хто як називає. Такий наш виріб сьогодні. Вона буде красива і довга. Це робота непроста, як зрештою і будь-який виріб.
Yes.
У підсумку фестиваль визначив і своїх переможців. Приз глядацьких симпатій отримав Володимир Рженецький з міста Первомайськ, що на Луганщині. Майстер зробив залізного коника, на якому увесь день каталась малеча. Ну а переможця більшістю голосів визначили самі ковалі.
Перше місце у нас посів Марчук Максим, місто Воскодави. Так. Він зробив чарівного хлопчика-боксера, поєднавши там не тільки скульптуру, не тільки гарну композицію, не тільки метал з деревом, а він ще й весь рухається. Він поєднав кінетику з металом, що просто привело в захват ковалів і всіх відвідувачів фестивалю.
А ще в рамках фестивалю ковалі робили різні елементи до головної фігури – ось цієї гігантської каруселі. Її невдовзі планують встановити на майдані Короленка у Рівному. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».